Заїхав в гості до свого старого доброго друга. Ми з ним дуже давно знайомі. І головне, що в нас сходяться погляди на завтрашній день сільського господарства. Було дуже цікаво, в якому сьогодні стані село знаходиться, бо коли дивишся телебачення чи читаєш газети, то там так, в основному ми звикли такі високі слова <laughs> про здобутки на селі, а почути людину, яка від землі, яка кожен день приділяє увагу цим проблемам, це зовсім інша річ. Побудовано нове сховище для зерна, причому, я розумію, саме сучасної технології, американської технології. Це, це завтрашній день дійсно, тому що яка проблема на селі завжди була?
сто п'ятдесят дві тисячі тонн.
Зерно зібрали, а де його зберігати, особливо якщо зберігати треба до, до весни, то немає. Що, і що з ним робиться? Воно гине по великому рахунку. Чи з, з товарної пшениці там становиться такою тільки для, відомо для чого. А ті цифри, які говорить наш шановний господар, ну вони вражаючі дійсно, незважаючи, що кажуть, цей рік був не зовсім для цього регіону добрий, для, для села, для кукурузи, той що для пшениці. Але дай Бог, якщо б хоча б більшість господарств України наближалась до цих показників, у нас би в країні ніяких проблем би не було.